Доброго дня! Я з України. Сьогодні нарешті дійшли вже в мене руки до подрібнювача. Сьогодні вже сімнадцяте червня і поки ще ранок вирішили з донькою разом вкрити теплицю затінюючою сіткою. В цьому році вирішили її використати, тому що теплиця тут маленька, немає в неї квартирки напроти, і тобто неможливо влітку відкрити для того, щоб був протяг. Дуже сильно нагрівається, вже спекотно, літо на вулиці і буде ще спекотніше. Поки на початку дня прохолодно, вирішили зайнятися цим в першу чергу. Обрали для накриття нашої теплиці сітку торгової марки «Агрін». Чому обрали саме цю торгову марку? Тому що, по-перше, вона вже більше двадцяти років на ринку товарів для саду, городу, відпочинку, має широкий асортимент товарів і затінюючу сітку
Зі ступенем затінення дев'яносто п'ять відсотків, шістдесят, сорок п'ять.
Для того, щоб затінити теплицю, ми обрали саме шістдесят, буде гарне мати затінення тепличка і не буде перегріватися. Також має сітку дев'яносто п'ять відсотків, це сітка, яка використовується для загорож, парканів, можна відокремити свою ділянку від сусідів, можна зробити навіс над авто такою щільною сіткою, можна зробити навіс над зоною відпочинку і мати дуже важливий елемент влітку – це затінення, тінь, коли спекотно, це дуже важливо. Обрали саме цю торгову марку, тому що чули багато гарних відгуків, скористалися для вибору сайтом, там дуже зручно зробити замовлення, можна все подивитися. До того ж, окрім сітки, в них є широкий асортимент товарів для городу.
Це агроволокно.
Сітка для огірків, дуже великий вибір, що мені також сподобалось, тентів. Тобто можна взяти тент, щоб накрити авто, для навісу, літньої альтанки. Також можна взяти такий тент, коли їдете на відпочинок, для того, щоб швидко зробити собі такий навіс і відпочивати в затінку. Ще чим сподобалося мені саме ця сітка, тим, що вона по краєчку має ось такі отвори, тобто легко і гарно її кріпити. Волокна переплетені таким чином, що якщо навіть ви відрізаєте на потрібну вам довжину, вона не розпускається і має ось такий охайний краєчок. Також сітку з невеликим відсотком затінення можна використати для укриття городних культур, тобто, наприклад, для укриття винограду, для укриття лохини. Це дуже актуально, коли спекотні дні йдуть, і, наприклад, лохина любить, щоб вона була трішечки в затінку, щоб було в неї вологе коріння, а зверху не таке пекуче сонце. Обирали на сайті агрімаркет точка ком точка ю а, посилання я залишу в описі під відео і також залишу посилання в Інстаграм. Зараз будемо з донькою займатися тим, що накривати теплицю, і потім я вам покажу вже готовий результат, як буде тепличка виглядати, коли ми цю сітку накриємо. Я задоволена, що вона буде в затінку, тому що зараз в день тут, мабуть, п'ятдесят п'ять градусів, неможливо взагалі зайти, дуже-дуже спекотно. А сітка забезпечить її такою потрібною прохолодою. Так, цією сіткою можна накрити теплицю як ззовні, так і зсередини. Також буде захищати гарно. І також, що мені теж подобається, це те, що ця сітка захищає укриття теплиці від сонячного світла. Тобто, якщо ви зверху накриєте, буде довше зберігатися плівка або інше укриття, захистить, якщо потрібно, від сильного вітру і також від граду. Заходьте також в мій інстаграм, там намагаємось кожен день викладати нові світлини, посилання на нові відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже вам за це вдячна. Сітка дуже легка і зручна у монтуванні. Ну, ви бачили, донька знімала, я сама натягувала. Зараз залишки обріжу вздовж біля ґрунту, або просто покладемо, в нас є там брус, який ми готували, щоб грядки робити, придавимо таким чином, або можна зробити із сітки рабіц, ми вам показували, зробити скобочки і прищепнути скобочками. Ось тут по торцях, з цього боку і з того, ми просто таким ось будівельним скотчем її приклеїмо на всю довжину і буде гарно. І подивіться, наскільки гарно і затишно стало в теплиці. Тут такий затінок. І я думаю, що помідорчикам так буде набагато краще, тому що зараз, ну, дуже спекотно в теплиці вдень. Яке гарне затінення. Це шістдесят відсотків. Так, ця робота на сьогодні зроблена. Ідемо займатися подрібнювачем і закінчувати озеро. Давно ви мене питали і вже сама хотіла прибрати ось цю купу. Це в нас гілочки ми спеціально такі невеличкі відкладали для подрібнювача, коли обрізали дерева. Ще трішечки підформую позаду мене слива, тому що, бачите, в цьому році дуже гарний врожай, дуже багато їх пов'язалося, і їх потрібно або проріджувати плоди, або трішечки підрізати. Я хочу підрізати, бо посадила ем, лілії, показувала вам. І бачите, вони всі в один бік дивляться, туди, де сонечко, трішечки вона їх пригнічує. І ось ці заразом подрібню. Ось такий в мене подрібнювач, придбали тільки в цьому році. Зараз поближче доця покаже назву. Ну, скажімо так, це досить бюджетний варіант. В новій лінії купували, я навіть не пам'ятаю за скільки, шість-сім тисяч, мені здається.
Ну, а вже ж, чим дорожче, тим він краще. Міцніші леза, довше він прослугує. Це не реклама, це просто ми собі придбали. Був у мене перед цим також ми придбали, називався англійською клевер. Також дуже такий бюджетний, прослугував він буквально один рік, а потім зламалася якась запчастина і просто він навіть не підлягав відновленню. Чоловік і сам намагався зробити, і в майстерню їздив, нічого не вийшло. Але навіть за той рік, що він в мене був, я встигла оцінити, що це дуже гарний інструмент для садівника-городника, тому що подрібнювати можна все, що завгодно. І з барбарису гілочки, це, що мене цікавило, і з троянди гілочки, тому що там голки, і я думала, що він не подрібнить. І потім, коли будемо розсипати цю мульчу, а я буду подрібні гілочки використовувати навколо озера, саме як мульчу, і використовувала в квітниках вдома, я думала, що навіть від троянд залишаться гілочки. Ні, він все роздавлює і голочок немає, тобто мульча не колиться ні з троянд, особливо витких, коли ми восени зрізаємо, там пагони по чотири-п'ять метрів, і їх потрібно кудись діти. Я подрібнювала. Також подрібнювала гілки зі смородини після обрізки, з малини після обрізки, з ожини при формуванні після того, як обрізаємо, після збору врожаю. І мені дуже сподобалось. Тому, коли навіть переїхали на дачу, все одно його придбали. Ну і зараз буду подрібнювати, покажу вам, як подрібнювати. Ну, я думаю, всі знають, ми взяли з контейнером, є без контейнера, а просто ви туди підставляєте або відро, або такі сумки спеціальні є, можна натягнути. Ну, з контейнером зручно. Потім витягаєш, переніс і все. По якихось характеристиках навіть я не пам'ятаю, вам не підкажу, тому що е, десь інструкція поділася в іншому місці. Ну, я думаю, якщо вас буде цікавити саме цей, ви зайдете і подивитесь в інтернеті. Хоча поки що він у мене не працював роками, щоб я могла вам його рекомендувати. Так, і план у нас такий. Потім, після того, як подрібнемо гілочки, хочу закінчити вже повністю озеро. Казала, мабуть, вам, що хочу навкруги засипати щепою і також засипати стружкою тією, що мені дісталася, так сказати, задарма. Я вам вже показувала, коли робила квітник. Хочу ось тут по краєчку лілій вкрити спанбондом. Ось він лежить, ми багато купили на стежки, ось тут вкрити ось таким чином, бачите, вже такий трішечки край квітника видно. І ось тут вкриємо, і навкруги будемо або шматочками, або великим полотном будемо розкладати зараз доці і просто вирізати отвори для рослин, ну, як вже вам показувала. І ось подивіться, ой, як гарно відображається небо, і сонечко, і хмаринки в озері. Ось за це я люблю озеро, навіть таке невеличке в садочку в себе. Подивишся, і так гарно. Я б ще сюди карасика запустила, <laughs> але чоловік каже, що йому тут буде дуже важко, тому що мало води, невелика глибина, йому буде спекотно, вода вже дуже тепла. Подивіться, я думаю, вам видно, як багато в нас головастиків розвелось.
Були тут жабки спочатку великі, тепер великих не видно, але ось з'явилися головастики. Ну, у нас вони ніяк не напрягають, нехай собі живуть, навіть коли будуть жабки, будуть співати, бо зараз дуже, дуже сильно ввечері, вночі співають жаби на Дніпрі. Нам сюди чутно дуже гарно. І ось подивіться, прийшла ящерка, я вам вже її показувала. Нікого не боїться, ні лакусян, ні нас, бачите, прийшла, щось вона виловлює, або слимаків, або черв'ячків, тому що саме під камінцями, під корою, під камінцями вона там о, сховалася, побачила мене. Хоча вона мене і так бачить і не боїться, ми більше їх боїмося. Така яскрава, дивіться, іде, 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 о, визирає. Чує, що я балакаю, що я тут знаходжуся. Ні, не боїться зовсім. Зараз прийде лакусік розбиратися. Він за ними цілий день спостерігає, бігає. Ось таким чином я поступово закриваю землю спанбондом і розсипаю стружку. Також паралельно висаджую деякі рослини. Це мені прислала лілейники і хосту Олена. Дуже-дуже вам дякую. Всім моїм підписникам дякую, в принципі, і тим, хто прислав мені щось для нової дачі, для нового квітника, тому що, а вже ж тут набагато менше в мене рослин, ніж було вдома. І, якщо чесно кажучи, не думала, що буду за цим сумувати, особливо за трояндами, тому що, наприклад, ще якісь там однорічні або хости можна посадити і вже милуватися ними, то троянди, навіть якщо я зараз посаджу, а посадити хочу, обов'язково сюди також буду досаджувати трояндочки, то квітнення ми їх побачимо тільки в наступному році, ну, може, в цьому році якась і заквітне. Так, шар роблю не дуже товстий, тому що все одно ще хочу подрібненими гілочками підсипати, щоб вони були однакового кольору, тому що, а вже ж ця стружка світленька, гілочки будуть темні, і щоб воно так було перемішане між собою, не відрізнялось. Наприклад, тут стружка, а тут щепа з подрібнювача. Якщо не вистачить спанбонду, буду навколо озера просто по ґрунту розсипати. Я вже мульчувала так вдома квітник і взагалі, ну, будь-які інші декоративні зони можна мульчувати просто по землі, по ґрунту, не обов'язково підстилати спанбонд. Також запитували, як буде стружка перепрівати, а вже ж вона поступово буде перепрівати, але не так швидко, тому що застелений спанбонд під нею, і просто вона буде мульчуючим матеріалом для рослин. Ну, а тут саме вона просто ще і так, такий декоративний фон для мого озера, для моїх квітників. Гілочки і те, що можна подрібнити, завжди знаходяться, і я буду підсипати, також додавати поступово мульчуючі матеріали навколо озера. Хочеться мені, щоб тут завжди було гарно. Ще прийшла до трояндочки, це мені також підписниця з Кременчука принесла, це трояндочка Зефері. Ну, вона принесла такий гарний кущик.
Дуже вам дякую, Ольга. Почувається він гарно і ось скоро вже буде квітнути. Так, бачу, що з'явились попелиці, потрібно обробити. Ось такі вже квіточки має. Ну, вона такий гарний кущик мені принесла. Ми з нею обмінялися трояндочками. І ось тут вона росте. Там далі ще хочу висадити, ось туди далі трояндочки. Ось така щепа получається сухої деревини, тобто з тих гілочок, які вже підсохли. І зараз я ще хочу спробувати подрібнити свіжезрізані. Бачите, якого вона гарного кольору, досить великі товщиною гілочки ріже. І ось така гарна буде мульча. Для квітників, для городу, для будь-чого можна використовувати. Ну і ось так виглядає сира деревина, бачите? Також листячко гарно порублене. І ось сирі гілочки також порублені і виглядають так само, як і сухі. Гарна мульча, мені дуже подобається. Буду продовжувати працювати. Ось така мульча в мене вийшла, дуже гарна, виглядає яскраво так. І буду засипати нею навколо озера. Вон там подалі вже почала, тобто зверху ось цієї стружки світленької засипаю ось таку темну. І мені так дуже подобається, дуже охайно. До речі, були запитання, як веде ця стружка під час дощу, під час вітру. Ну, як бачите, озеро в мене чисте, хоча я вже засипала першу, почала першу половину засипати тиждень тому. І нормально був дощ, був сильний вітер, стружка нормально лежить і в озеро навіть не налітає. Гілочки всі подрібнила, доця викосила тут травичку і ось так охайно зараз все виглядає. Получилось досить багато щепи. Зараз я вам покажу навколо озера, як я її де ще розклала. І з приводу подрібнювача. В принципі, непоганий, нормально. Цілий день я ним працювала, періодично десь на десять-п'ятнадцять хвилин залишала, щоб він трішечки охолов. Ну і ось, хоча в інструкції пишуть, що до чотирьох сантиметрів в діаметрі він може подрібнювати гілочки, але ось такі, тут десь два сантиметри, я вже відкладала. Ось, навідкладала так багато в мангал, або просто спалю, щоб був в мене попел для підживлення, або будемо колись жарити шашлик, варити борщ і використаємо їх.
Тобто такі товстенькі гілочки я не використовувала для того, щоб не затупити ножі і для того, щоб подрібнювач довше слугував. Ну і ось так навколо озера розклала щепу, все. На цьому в мене зона навколо озера завершена. Зараз вже вечір, тому така велика тінь від мене. Але я задоволена, мені подобається, як вийшло навколо озера. І ось така вийшла щепа. Просто поверх тієї стружки, що була в мене, я її розсипала, для того, щоб воно так поєднувалось однаковим кольором навколо озера. І гарно виглядає. Ось так. Квітне гвоздичка, тут доквітає Вероніка з цього боку. Почала квітнути герань садова яскраво рожевим кольором. Ось цей такий сорт хости мені подобається, тому що він гарно себе почуває на сонці, не вигорає, і його якось не дуже люблять слимаки. Ось це в мене низькоросла скабіоза, також такого синьовато-фіолетового кольору вона квітне. Вже он там заклала квіточки, дуже гарно вона насіюється. Це я з дому викопала, тому що, ну, був окремий зайвий кущик. Ще одна квіточка з'явилася в мене на німфеї, це вже буде четверта. Чудернацьке вони квітнуть, виходить одна, розквітла, квітне десь три дні, потім повністю закривається і ховається під воду, натомість виходить інша наступна квіточка. Так, щоб дві разом квітли, такого в мене ще не було, але може це тому, що молодий ще досить кущик. Але мені навіть без квіточки дуже подобається саме листя, так природньо виглядає. Галина, дуже вам дякую ще раз, тому що ну, я супер-супер задоволена. Галина мені переслала, зі мною поділилася, і я просто щаслива. І також викладала вже в спільноті і в Інстаграм фото троянди, розквітла троянда та, яку я ділила від звичайного куща, відділяла штамб. На кожній гілочці є квіточка, трішечки прихворіла мучнистою росою, я її обробила, міравісом обризкала, і вона гарно почувається і гарно виглядає. Дуже-дуже ароматна. Сорт не знаю, тому що це пересорт, брала як низькорослу, хотіла посадити біля ніг у клематиса, а ось така висока получилася. І такі міцні стебла в неї, бачите, ось я навесні як відділила, так на стеблі не з'явилося додатковий гілочок. Думала, якщо буде з'являтися, я буду прибирати. Не з'явилося не на стовбурі, і від землі також від кореня не пішли. Дуже гарний сорт. До речі, можна так формувати, зробити і плетисті троянди, тому що писали мені, що робили з плетистої троянди і також гарно виглядають.
Плетистих троянд взагалі такий міцний ствол, і я думаю, що можна, можна поекспериментувати і спробувати зробити ось таку трояндочку на штамбі.
І ось тут ще за будинком, вздовж паркану також розсипала мульчу, поклала ще спанбонд, в мене був тут білий, застелила і поклала е, мульчу з подрібнених гілочок. Це мої трояндочки Гартнер Фройде ґрунтопокривні. Також гарно виглядає. Ось такі в нас сьогодні були справи. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.